Рівне – одне з лідерів у розвитку сталої мобільності. Задля цього долучають експертів, які дають рекомендації з удосконалення організації руху громадського транспорту. Відтак в обласному центрі міські обранці зустрілися з представниками громадської організації «Vision Zero».
Ми працюємо за двома ще напрямками. Перше – це зміна регуляторної політики у співпраці з Міністерством інфраструктури. Це розробка різних рекомендацій, це розробка нормативних актів і так далі, які ми подаємо Мінінфраструктурі, співпрацюємо з ними. А другий напрямок діяльності – це пошук якихось можливостей для міст з точки зору отримання останніми якихось грантових програм на розвиток і модернізацію електричного громадського транспорту.
У Рівному працював спеціаліст з міської мобільності та транспортного планування Антон Гаген, запрошений громадською мережею «Опора». Чоловік висловив свої перші рекомендації щодо поліпшення ситуації в місті.
На дві тисячі двадцять четвертий рік має виходити на маршрути щоденно шістдесят шість тролейбусів, тоді як парк складає сімдесят один тролейбус. Як ми бачимо, різниця дуже невелика, це всього-навсього сім з половиною відсотків. Цього запасу на ремонт і обслуговування замало.
Директор Рівне електротрансу Валентин Качук каже, у Рівному мало тролейбусів з автономним ходом, на все вплинула війна.
Я думаю, з міським головою є розуміння, ми будемо далі закупляти, будемо далі розвиватися, а в тому місці десь будемо будувати контактну мережу і тому подібне.
Виконувач обов'язків міського голови, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян каже, систему громадського транспорту у місті постійно вдосконалюють, роблять нові розв'язки, проїзди, усе аби розвантажити місто від заторів. Також роблять акцент на транспорті з автономним ходом та низькою підлогою, аби забезпечити безбар'єрність для пасажирів.
Це дасть можливість зробити перше, це все зменшити заторів в центрі міста, це дасть можливість так само рухатися громадським транспортом якісним, це дасть можливість теж от саме по безбар'єрності, що ми говоримо. Тобто це вже є експертна така група, яка незалежна, і вона, в свою чергу, не зацікавлена, зацікавлена в тому, що дати можливість розвиватися місту правильно.
Віктор Шакирзян додає, на меті залучити міжнародних партнерів та донорів, аби удосконалити систему громадського транспорту. Усе, аби жителі міста мали змогу пересуватися з комфортом та у безпеці. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.